Кажете, не будете навантажувати е, е, глядача, так?
Так.
А як це вам вдається в, та, в даний час? Це дуже цікаво.
Багато туристів, багато людей, які їдуть в Закарпаття, в Прикарпаття відпочивати, вони шукають родзинку якусь. І хочемо підтримати цей тренд у сьогоденні, зробити телеканал привабливим, цікавим.
То за те, щоб видати їй ліцензію і визнати переможцем.
Сім.
Ну що, пане директоре, вам в руки ось кілька ліцензій. Просимо вас забезпечити все те, що ви хочете зробити для глядачів цього чудового регіону.
Ольга Володимирівна, члени Національної ради, дякую за довіру. Надіюся, що ви будете особисто бачити цей канал, коли приїдете в гості в Закарпаття у будь-якому місці, з любого частотного ресурсу, який ви сьогодні видали.
Сім із семи. Отак от. Є!
Вперше за останні п'ятнадцять років на Закарпатті телеканал отримав ліцензію на мовлення від Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Цей прорив зробив телеканал «Інфо Плюс» – медіаресурс, який ставить перед собою амбітну мету – мінімум політики, максимум живого спілкування та нетипового контенту.
В минулому році товариство Д В С САТ отримало ліцензію на мовлення в мережі М Ікс п'ять на телеканал «Інфо Плюс». За своєю програмною концепцією формат каналу визначено як пізнавально-інформаційний і, до речі, це єдиний місцевий канал з такого формату. Закарпатський телеканал «Інфо Плюс» – це молодий місцевий канал про Закарпаття. Телеканал показує е, стрімкий зріст та транслює якісний контент, який, до речі, буде цікавий як місцевим, так, як місцевим, так і гостям нашого краю.
Попри виклики, які постали перед Україною через війну, в нашій країні продовжують з'являтися проєкти, здатні об'єднувати, надихати та підтримувати. Одним із таких проєктів став запуск нового телеканалу «Інфо Плюс» на Закарпатті, який не лише демонструє стійкість українського духу, а й показує красу та унікальність нашої карпатської культури.
Національна рада по питанням телебачення і радіомовлення в Україні видала ліцензію на розміщення сигналу нашого телеканалу «Інфо Плюс» на шести еміксах у Закарпатській області. Ми проробили величезну роботу. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим директорам, які взяли на себе величезну відповідальність у запуску цих сигналів на цих вежах. Це і Атіла Гануляк, це і Роберт Шутко, і староста Дмитро, які особисто їздили на кожну вежу та запускали сигнал від телеканала «Інфо Плюс». Телеканал направлений на популяризацію нашого краю, Карпат в цілому. В першу чергу це рекреація, туризм, це також популяризування національних меншин, фестивалів. Також будемо показувати всі гарні краєвиди краю, це і озера, і вершини, і багато чого іншого тощо. Але головна мета – розбавити у сьогоденні Україні позитивом для нашого глядача картинку на телевізійному екрані.
Особлива гордість команди – це швидке підключення мовлення. У максимально короткі строки була пророблена величезна робота, завдяки чому закарпатці тепер можуть насолоджуватися ефіром сімейного телеканалу «Інфо Плюс» на платформі Т два. Команда Д В С Груп, якій довірили цю непросту місію, працювала майже без перепочинку.
Представники із Нацради, Зеонбуду казали, що ну, це там неможливо запустити шість вишок, буквально там у нас залишалося там десять днів до завершення. Тому що, в принципі, це вже зима, початок зимнього холодного періоду, початок дощів, і піднятися на всі шість вершин без форс-мажорів і потрапити на Т два було ну, технічно, морально і фізично складно, тому що всі дні були розплановані практично день в день. Якби ми хоча б якусь вишку не запустили за один день, у нас би повністю зірвалися наші плани.
Погода була далеко не ідеальною – вітер, дощ, а місцями навіть сніг створювали додаткові труднощі. Проте завдяки наполегливості та професіоналізму команда впоралася із завданням, яке здається майже неймовірним.
Ми фактично під дощем робили запуск, тому що треба було певні комунікації тягнути через вулицю, і це трошечки так застало нас зненацька, хоча прогноз погоди був нормальний. Ще одну вежу ми запускали, це Ужгород, фактично в межах міста. А, теж, здавалося б, нічого складного, але саме в цей день почав падати сніг. Але сніг був дуже мокрий, було дуже неприємно працювати. Ми не готувалися, що погода буде така несприятлива. Далі у нас була поїздка у Рокосово. Вже їхали своїм транспортом, ні з ким не домовлялися. В принципі, дорога не є надто складною, просто вже на вершині почав падати сніг. Була досить слизька дорога, були і екстремальні, скажімо, моменти. Це була перша вежа, де ми застали сніг. Насправді такий от карпатський сніг, холод, мороз було на вежі, насправді дуже холодно. Тягнути треба було комунікації через вулицю на значній висоті. І це все посилювалося вітром. Наступна вежа у нас була Терентин, Рахівський район. Довгий час ми готувалися до Терентина, ми розуміли, що це одна з найвищих вершин, тому що це все-таки кілометр триста з гаком метрів над рівнем моря, і там вже буде сніг. Ми уточняли кожен день, який прогноз погоди буде, скільки буде осадів, чи хтось добирався на вершину, і взагалі чим можна добратися. Останні шість кілометрів їхали на тракторі. На самій вершині сніг був настільки великий, що навіть трактор заднім ходом мусив їхати, ми злізали з нього, тому що в деяких місцях навіть трактор не міг проїхати, він просто заривався, застрявав в цьому снігу.
Тут кожен працював на максимум. Хтось перевіряв технічні параметри, хтось організовував логістику, а хтось забезпечував безперервну комунікацію між усіма точками. Попри втому та складні умови, команда рухалася вперед із впевненістю, що їхня робота має значення.
Наступна вежа у нас була Великий Березний, саме Руський Мочар і вершина Явірник. Ми думали, що ми будемо підніматися власним ходом, тому що ми вивчили, ну, перед цим туристичні маршрути. В принципі, нічого складного там немає, якщо підніматися влітку або восени. А ми поспілкувалися із нашим місцевим провідником, я це так назву, Олександр. А він сказав, що, напевно, нам буде важко підніматися. Ми з ним домовилися, тому що в нього є власний транспорт, це спецтехніка Mercedes Unimog, це спеціалізований напівтрактор, напіввіздіход. Ми піднялися буквально половину маршруту, і в нас роздулося колесо.
А колесо на цьому Mercedes Unimog – це на секундочку кілограмів дев'яносто. Це така величезна махіна. Вона ще додатково ланцюги вдіті. У нас так сталася ситуація, що в певний момент машина буксанула, і це колесо роззулося. На десерт ми залишили поїздку на Сваляву. Це було останній день і остання вежа. Є велика кількість туристичних пам'яток і надзвичайно гарних місць, про які закарпатці і гості Закарпаття, вони навіть не підозрюють і не здогадуються, що такі красиві краєвиди можуть бути. Ці поїздки, які в нас були вершинами Закарпаття, показали нам ці вершини. Насправді дуже велика кількість колоритних населених пунктів, дуже велика кількість цікавих місць, де варто побувати хоча б раз, щоб зрозуміти, що на Закарпатті є дійсно велика кількість туристичних як маршрутів, так і місць, де, ну, можна побачити те, за що люди платять величезні гроші, коли вони їдуть там десь в Швейцарію, Австрію, Альпи. Це все є поряд тут. Просто все, що треба зробити, це підібрати час і підготуватися.
Запуск «Інфо Плюс» став прикладом того, як сучасні технології можуть працювати навіть у найвіддаленіших куточках. Сьогодні сигнал нового телеканалу доступний у всіх ключових точках Закарпаття. Це означає, що тепер мешканці навіть найменших сіл можуть насолоджуватися якісним контентом, який надихає та розвиває.
Вже на сьогодні ви можете наш телеканал дивитися в цілому Закарпаттю в мережі Т два. Окрему подяку я би хотів сказати, тому що я обіцяв, що я це зроблю, Олександру з Великого Березного. Це була от така от пригода на спеціальному транспорті, як він нас туди вивозив. Сніг, холод. З приводу монтажа я взагалі мовчу, руки відмерзали. Але е, в загальному е, результатом ми задоволені.
«Інфо+» – це не просто телеканал, це символ того, що наполеглива праця, віра у свої проєкти та бажання зробити щось більше можуть подолати будь-які перешкоди. Українцям сьогодні не вистачає простих радостей, можливості відволіктися від щоденних труднощів, відчути спокій і знову закохатися у рідну землю. Запуск телеканалу в умовах війни – це ще одне нагадування, що Україна живе, розвивається і має невичерпний потенціал.
Під час війни багато людей, які не можуть виїжджати за межі нашої країни, бо така ситуація склалася в державі, теж потребують відпочинку, теж потребують рекреації, десь потребують лікування. Відомо, що Закарпаття має багато якраз у цьому питанні переваг. Тому, напевно, всі санаторії, всі пансіонати, і в тому числі закарпатська гарна смачна кухня, будуть очікувати всіх бажаючих приїхати в наш край. Я впевнений, що наш телеканал допоможе як туристу, як людині, яка хоче відпочити, так і полікуватися в нашому краї, знаходити для себе джерела інформації, знаходити для себе посібники, які допоможуть і нашим в нелегкий час нашому бізнесу в Закарпатті виживати, а також і тим, хто хоче приїхати і розвиватися на території Закарпаття, ну і, звісно, самому туристу.
«Інфо Плюс» прагне стати таким острівцем відпочинку у світі новин та тривог. Канал наповнює ефір позитивними сюжетами, щирими емоціями та унікальними краєвидами, які дарують теплі спогади і віру у краще. Крім того, телеканал робить важливий внесок у популяризацію внутрішнього туризму.
Користуючись нагодою, для бізнесу Закарпаття, для голів О Т Г, площадку для дальнішої співпраці, для того, щоб можна було не тільки популяризувати якісь окремі там санаторії чи пансіонати, а в цілому розповідати про переваги того чи іншого О Т Г в нашому краї для бізнесу, для тих груп, для тих підприємств, які хочуть розвиватися на території нашого краю.
Дивіться «Інфо Плюс» і відкривайте для себе справжню Україну, яка надихає, підтримує та наповнює новими силами. «Інфо Плюс» – це ваш настрій, ваша гармонія, ваш канал. Дивіться нас і будьте завжди на позитиві.